Корисний та смачний запечений білковий омлет. Складники в описі під відео. І одразу скажу, що цей омлет можна приготувати як з білків, так і з цілих яєць. Просто візьміть не 10 білків, а 5 цілих яєць. Отже, білки висипаємо в чашу міксера, солимо та додаємо спеції і збиваємо. Коли почне утворюватися піна, додайте половину молока і продовжіть збивати. В тому молоці, що залишилось, це 25 мл, розчиняємо кукурудзяний крохмаль. Добре все перемішуйте, щоб не було комочків. Тепер поступово додавайте розведений крохмаль в яєчну масу і збивайте омлет. У форму поклали пергамент, пергамент змастили олією та виливаємо у форму яєчну масу. Ставимо в розігріту до 200 градусів духовку на 12 хвилин. Все, омлет готовий, він дуже ніжний та дуже ароматний. Зараз я його викладу на тарілочку і покажу вам його в розрізі. Ось так омлет виглядає з іншої сторони. За бажанням ви можете його прикрасити зеленню або притрусити сиром. Ось так омлет виглядає в розрізі. Зараз покажу поближче. Ось таку він має внутрі текстуру. Все, всім смачного!